Цю дорогу древньою Сіверщиною прокладено ще за козаччини, а то й раніше. Тоді вона, очевидно, була ґрунтовою і цілком залежала від примх погоди і пір року. Сьогодні навіть з вікна автомобіля можна помилуватися мальовничими селами обабіч траси, в кожному з яких неодмінно побачити з десяток гнізд лелек, для яких ця місцевість – батьківщина. Сюди, у гніздах, збудованих на електричних стовпах або дахах сільських будинків, вони повертаються з вирію. Тут висиджують малих лелеченят, які знову повертатимуться в рідні пенати і, як їхні батьки, будуть з високості спостерігати за нами, сотнями, тисячами мандрівників, що курсують трасою Київ-Чернігів. Цей лелечий край багатий своєю історією, пам'ятками культури, релігії. І сьогодні ми на власні очі побачимо те, заради чого варто з'їхати з цієї магістралі, щоб потім знову і знову повертатися сюди, бо у цей край неможливо не закохатися.
Церква збудована Володимиром Мономахом, а ось фрески цієї – це вже дещо пізніше його сина, за часів його сина, князя Юрія Довгорукого.
Взагалі вважається, що це місце, перше місце поселенців наших козельчан.
Зберігся напис Тараса Григоровича Шевченка, де сказано, коли він тут був, він бачив на сволоці хати напис «Сей дом соорудила в 1702 году 10 мая Наталія Розумиха».
Наш собор святкує знамениту дату 250 років, як храм побудувався і освятився.
Якщо війти у ці ворота, ворота Остерщини, Козелеччини, то ви доторкнетесь до часів прадавньої Київської Русі.
Козелець, як це не парадоксально, є селищем міського типу, а не містом. Це справді виглядає як якесь непорозуміння, оскільки в минулому Козелець був таки містом. Ще в 17 столітті отримав магдебурзьке право, а з ним власний герб, який і нині є його офіційним знаком. А на початку 18 століття навіть був центром управління Київського козацького полку. З іншого боку, деякі українські міста могли б позаздрити Козельцю, що в ньому стільки архітектурних пам'яток. Скажімо, сусіднє місто Остер, розташоване в якихось 10 з гаком кілометрах. Перша згадка про яке під назвою Городець датується 1098 роком.
Прийшов Володимир і Давид і Олег на Святополка, і стали вони коло городця, і владнали мир. Того ж року заложив Володимир Мономах город на Вістрі. Отже, за літописом, теперішній Остер заснував Володимир Мономах, на той час ще переяславський князь, і тоді ж збудував кам'яну церкву на честь святого Михаїла з дерев'яним покриттям. Ще раз Остер згадується у літописі під 1152 роком. Князі Ізяслав Мстиславович, зібравшись із Давидовичем Ізяславом і Святославом Всеволодовичем, і при цьому порадившись, розвели, тобто розселили по інших городах, городок Юріїв і спалили його, навіть і божницю святого Михаїла. Верх був зрублений з дерева, і це згоріло. Вже у XII столітті городок Остерський називають Юрієвим на честь сина Володимира Мономаха Юрія Долгорукого. Юрієвою божницею досі називають і залишки кам'яної церкви святого Михаїла, по суті, єдину пам'ятку переяславської монументальної архітектури, одну з небагатьох давньоруських архітектурних споруд до монгольського періоду, яка вціліла дотепер.
У 20-х роках біля Юрія Божниці проводилися археологічні розкопки, які можна побачити ось у нашому музеї. Тут цікава кераміка, потім зброя цікава, потім вироб, навіть жіночі прикраси, і навіть знайшли таку собі половець лялечку, іграшку глиняну половецького типу. Ось вона в нашому музеї прикрашає діток, завжди приваблюється маленька половчанка, 9 сторіччя, Київська Русь.
Церква святого Михаїла була споруджена на території Остерського городища, на пагорбі над долиною річок Десни й Остра. Оригінально вона являла собою невеликий прямокутник з великою півкруглою апсидою, двома опорними стовпами, які утримували півокруглі склепіння. Будівельним матеріалом слугувала темно-червона і жовта плінфа та місцевий червоний піщаник. В апсиді, яка вціліла дотепер, напівокруглі вікна. Розписи інтер'єру апсиди, виконані за повелінням Юрія Довгорукого поміж 1098-1125 роками в техніці альфреско, близькі до київського монументального живопису XI-XII століть. Трьохярусні фрески віншувала Богоматір Оранта, подібно до Оранти Святої Софії у Києві, з двома архангелами обабіч. Під нею розташована сцена Евхаристії з двома постатями Христа, знову ж таки, так як у столичному Софіївському соборі. Як храм церква святого Михаїла, чи як її називали і називають дотепер Юрієва Божниця, діяла до 1753 року. Те, що не зруйнувала монголо-татарська орда, вчинила стихія, а місцеві жителі майже довершили.
Ще в 17 сторіччі у цій церкві були богослужіння, але від удару блискавиці церква постраждала. Згорів дерев'яний верх, і церковна ієрархи визнали, що тут проводити вже богослужіння небезпечно, вона потребує реставрації. Але цей процес, так би мовити, затягнувся, і потім почали розбирати древні цеглини цієї церкви. Місцеві селяни вважали за честь обов'язково взяти хоч якусь цеглинку і покласти під мурівок свого будинку, чи то печі, чи грубки, оскільки то кожна цеглинка намолена, вона переживала історію славного міста і обов'язково повинна була принести щастя і достаток у будинок.
Перші серйозні дослідження і роботи з консервації Юрієвої божниці розпочалися наприкінці XIX століття. 1896 року на сторінках журналу «Київська старіна» поміщик Митрофан Константинович, який викупив Старогородку, так тоді називалася древня частина Остра з Юрієвою божницею, подав голос волаючого у пустелі: пам'ятку архітектури Київської Русі треба негайно рятувати. Збираючи інформацію про залишки храму від місцевих жителів, Митрофан Олександрович, зокрема, знайшов вельми цікаві факти. Від селян Старогородки я чув, що колишній у Старогородці дячок Семен Лисенко, який помер 1873 року у віці, як кажуть, 96 років, розповідав, що в молодості він бачив стіни храму цілими, і лише на куполі посередині була велика дірка. На цю дірку було покладено старе мельницьке колесо для того, щоб заохотити лелек будувати собі тут гнізда. Ні наприкінці 18-го, ні наприкінці 19 століть лелеки не змогли врятувати церкву святого Михаїла в Острі від руйнування. Тим не менше, голос Митрофана Константиновича, якого, між іншим, поховали поруч з Юрієвою божницею, було почуто. Залишки храму укріпили, провели археологічні розкопки, і світ довідався про Оранту, не київську, не чернігівську, а остерську.
Від знаменитої Юрія Божниці до нашого часу збереглась лише вівтарна частина. І в тій вівтарній частині ми ще й бачимо цю Оранту Остерську, яка і нині молиться за нас, тому що це є наш оберіг нашого міста.
Історичні артефакти, знайдені на початку ХХ століття під час розкопок коло церкви Святого Михаїла, сьогодні зберігаються в Остерському краєзнавчому музеї. І саме приміщення музею, і його експонати варті уваги гостей міста. Двоповерховий будинок музею – це приватна садиба генерал-лейтенанта Солонини, який незадовго до смерті в 1914 році подарував її громаді міста Остра з однією умовою.
Садибу зі спорудами передати у вічне користування місту Остру, з тим, щоб у цій облаштованій садибі був культурно-просвітницький заклад. Попри часті зміни влади в часи громадянської та Другої світової війни, будинок музею, споруджений 1898 року, вцілів. До сьогодні відвідувачі музею можуть помилуватися створеними місцевим майстром Михайлом Бобруйком грубами і каміном, перед якими на рубежі 19-20 століть збиралася місцева інтелігенція. Тут, з огляду на специфіку музею, можна побачити не лише намиста, які носили жінки в часи Київської Русі, або важкі кольчуги, неодмінний атрибут ратника Русича, знайдений поблизу церкви Святого Михаїла. В музеї, фонд якого складає понад 16 тисяч експонатів, представлені, зокрема, й ремесла Сіверщини. Усмішка покровителя сіверських медоварів язичницького бога Калити, викарбувана на прадавньому вулику 17 століття Карпилівській борті, наче натякає: тут час – поняття вельми відносне. Якихось пару кілометрів від Козельця і ви опинитеся в Данівці. Тут розташований Свято-Георгіївський монастир, один із найстаріших на Сіверщині. Для обивателя парадоксальним може бути той факт, що сьогодні це жіночий монастир, а оригінально він був чоловічим монастирем. Його було засновано 1654 року ознаменування перемоги над польською шляхтою та воз'єднання України з Московією з дозволу самого Богдана Зиновія Хмельницького. На це на його території вказує пам'ятний знак. Чоловічий монастир на честь Георгія Переможця було споруджено для обездолених козаків. Втім, згодом він став притулком не лише для простих козаків, але й для київських полковників і навіть місцевої знаті. У XVIII столітті настоятель монастиря вирішив спорудити кам'яний Свято-Георгіївський храм на зразок Київського Флорівського монастиря. Будівництво велося за проектом архітектора Івана Григоровича Барського, який залишив помітний слід не лише на Козелеччині, а й в усій Україні. Свій грошовий внесок у будівництво храму внесли навіть імператриця Єлизавета Петрівна, Петро Федорович і Катерина II. Головний храм будували 17 років. Через брак коштів і пожежі, які гальмували будівництво, церкву на честь Георгія Переможця та архистратига Михаїла було освячено 1770 року. На початку 19 століття поруч постала Троїцька трапезна церква, а в 1870-х – братський корпус. Монастир загороджував мур, який, втім, не вберіг його від руйнівного впливу ззовні у 1920-30-х роках.
Радянські часи, звичайно, принесли багатько лиха. І всім людям скалічили їхні душі, а церкві, мабуть, саме більше.
У 1934-му більшовики закрили монастир і майже повністю його пограбували.
Комунар з наганом в руках відчував себе вершителем долі ченця з хрестом на грудях. Через кілька років на базі монастиря, цілком в дусі більшовизму, було відкрито будинок-інтернат для людей літнього віку. Після Другої світової війни монастир нагадував пустку. І лише з 1995 року Свято-Георгіївська обитель стала підніматися з руїн. 2001 року Троїцька трапезна і Свято-Георгіївський собор були освячені. Пам'ятка історії та архітектури 17 століття знову ожила. Історія стоїть біля дороги та й дивиться, хто їде по соші. Йде череда, туман взяла на роги, а он село, що зветься Лемеші. Переплутати Лемеші з якимось іншим селом на трасі Київ-Чернігів неможливо. Такої церкви, як у Лемешах, яка несподівано виринає на тлі живописного пейзажу сільськими хатками, ви ніде не знайдете. І як писав один краєзнавець, закоханий у цей лелечий край, насправді це просто історія дуже близько підійшла до дороги, а можливо й навпаки, саме ця дорога повернула хід історії. Лемеші – це родинне гніздо Розумовських. Олексій Розумовський став генерал-фельдмаршалом, графом, морганатичним чоловіком імператриці Єлизавети Петрівни. Його брат Кирило Розумовський теж був генерал-фельдмаршалом, графом, президентом Петербурзької академії наук і останнім гетьманом України. Про Кирила і його становище при царському дворі згадувала імператриця Катерина II. Він був гарний, дуже приємний у спілкуванні і розумом своїм незрівнянно перевершував брата свого, який теж був красень, але був більш великодушним і благочинним за нього. Я не знаю іншої сім'ї, яка, будучи в такій відмінній милості при дворі, була б настільки улюбленою, як ці два брати. А свій шлях у світ рід Розумовських розпочав з простої селянської хати Мазанки, на місці якої сьогодні стоїть колишнє Земське народне училище.
Ми зараз з вами знаходимося на місці, де закопано пуп останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Саме тут стояла хата, в якій народилася родина Розумовських, жила довгий час.
Зрештою, і будинок колишнього Земського народного училища також має відношення до родини Розумовських, її закордонної, австрійської вітки, яка на початку 19 століття відбрунькувалася від сина Кирила Розумовського Андрія. В 1909 році правнук останнього гетьмана України Каміл Розумовський, щойно одружившись, згадав про батьківщину своїх славних пращурів.
Каміл Розумовський, який на той час отримав велику спадщину від дружини, використав ці гроші на відновлення пам'яток своїх рідних. Побував він у Батурині, в Козельці і в Лемешах. Саме його коштом було збудоване це приміщення.
Відтак цілком закономірно, що саме у будинку, спорудженому коштом правнука останнього гетьмана України, міститься музей всієї родини Розумовських. Сам музей, де колись стояла хата Розумів, розташований поруч із неперевершеною Трьохсвятительською церквою. Хто саме був її архітектором, достеменно невідомо, але можна припустити, що її будував одночасно із собором Різдва Богородиці в Козельці Андрій Квасов. Інші вважають, що її спроєктував Іван Григорович Барський.
Ця церква була збудована у 1745 році на замовлення родини Розумовських як сімейна церква для потреб родини Розумовських, особисто для Наталії Дем'янівни Розумовської, яка на той час мала хорі ноги. Збудована вона також поблизу могили Григорія Розума, який помер задовго до того, як сини його стали відомими у всьому світі.
І справді церква і досі вражає якимось камерним сімейним затишком. Тут начебто зупинився час. Присвячена вона трьом святителям – Василю Великому, Іоанну Златоусту та Григорію Богослову на честь покійного голови роду Григорія Лемеша. Зображення святителів можна побачити в алтарі. Решта інтер'єру церкви потинькована і побілена, так як у звичайній сільській хаті. Після смерті Наталії Розумихи церква втратила статус сімейного храму родини Розумовських і стала загальнодоступною. Як майже всі храми на Козелеччині, в радянські часи Трьохсвятительську церкву в Лемешах закрили.
Довгий час церкву використовували як складське приміщення для збереження ядохімікатів. І тільки у 80-му році, коли повз церкву мали по трасі Чернігів-Київ мали проносити олімпійський огонь, її було відреставровано, і от вона з того часу має вже такий от вигляд.
У свій час і Трьохсвятительську церкву, і хату-мазанку, з якої вийшов рід Розумовських, бачив Тарас Шевченко. За 6 верстов від міста Козельця в селі Лемешах в убогій хаті на сволоці читаємо: «Сей дом соорудила раба Божія Наталія Розумиха року Божого 1710-го». А в місті Козельці у величній будові на мармуровій дошці читаємо: «Сей храм соорудила графиня Наталія Разумовская в 1742 году». Дивні оці два пам'ятники тієї самої будівничої. Втім, дивними пам'ятниками Наталії Розумихи можна захоплюватися і дотепер.
1744 року в Козельці Наталія Розумиха придбала садибу для прийому імператорського почету. Ця садиба, пам'ятка архітектури національного значення, збереглася і донині під назвою Покорщина. На її порозі Наталя Розумиха зустрічала свою невістку, імператрицю Єлизавету Петрівну. І всупереч етикету Єлизавета схилила перед нею голову, покорилася. Пишна подорож імператриці Україною в супроводі спадкоємця трону Великого князя Петра Федоровича і його нареченої Великої княжни Катерини Олексіївни, розкішного двору і дипломатичного корпусу розпочалася навесні і продовжувалася аж до пізньої осені 1744 року. Про перебування у Покорщині у Великої княжни Катерини Олексіївни, майбутньої імператриці Катерини II, залишилися не вельми теплі спогади. Всім було вкрай тісно жити. Ми з матінкою спали в одній кімнаті. Графиня Румянцева і штатсдама моєї матері мешкали в передній. Так само тісно жили й інші. Згодом Наталія Розумовська віддала Покорщину в посаг доньці Вірі, яка вийшла заміж за київського полковника Юхима Дарагана. А той, поруч із садибою, збудував кам'яницю, яка збереглася до наших днів і вважається однією з небагатьох кам'яних господарських споруд XVIII століття на лівобережній Україні. У свій час вона використовувалася для зберігання зброї, а також як скарбниця Київського полку. На сьогодні і Покорщина, і кам'яниця Дараганів потребують ремонту, аби повернути їх хоча б до стану 1975 року, коли на території садиби проходили зйомки художнього фільму «Звізда пленительного щастя» режисера Володимира Мотиля. За Юхима Дарагана, коли той очолював Київський козачий полк, в Козельці постала ще одна кам'яна споруда – полкова канцелярія, збудована за проектом Івана Григоровича Барського та Андрія Квасова. Проста і гармонійна, вона є визначною пам'яткою барокової цивільної архітектури XVIII століття. За часів радянської влади у полковій канцелярії розміщувались органи НКВС, а глибокі підвальні приміщення стали в'язницею. В період окупації під час Другої світової війни тут було гестапо. З 1958 року, коли було проведено капітальний ремонт споруди, і дотепер у приміщенні полкової канцелярії працює Центральна районна бібліотека.
Так непомітно ми переїхали до Козельця. Унікальні пам'ятки історії та культури перетворили це селище на півдорозі від Києва до Чернігова на обов'язковий об'єкт для відвідин. Колись Козелець та його округа славилися своїми ремеслами. Приміром, вироби козелецьких ткачів були відомі далеко за межами Козелеччини.
Колись у нас містечко невеличке відносилося до київського намісництва. Тому в книзі було написано, що особо сей город славиться ткачами по изготовлению серпанков, тобто тонке полотно, яке навіть йшло до царського двору, використовуючи там елементи одягу пошиття.
В тому, що козелецькі ткачі були справжніми майстрами, можна переконатися на власні очі, заглянувши до музею історії ткацтва Чернігівщини, який розміщений у Вознесенській церкві. В його експозиції знаряддя праці, ткацькі верстати, зразки текстилю, святкового одягу, кролевецькі та басанські рушники, сплутати які з рушниками інших регіонів України просто неможливо. Втім, цікавою є і сама Вознесенська церква, споруджена у 1860-70-х роках у стилі історизму. Внутрішні стіни потиньковані та побілені без орнаментальних прикрас. Лише в центральному куполі зберігся розпис, постаті старозавітних пророків, придивившись до яких можна помітити диспропорцію в зображенні ніг і решти тіла. Історики кажуть, що теперішня Вознесенська церква постала на місці давнього храму 13 століття, що носив ту ж назву і був споруджений поблизу першого в цих теренах поселення втікачів від монголо-татар. Тих перших поселенців звали Козлови, можливо, через них це місце стали називати Козельцем. Втім, у 19 столітті класик української літератури, будучи тут проїздом, з усіх окрас Козельця виокремив одну, найголовнішу. Місто Козелець своїм виглядом ні в чому не відмінне від інших своїх братів. Та все ж подорожній, якщо тільки він не спить тоді, як зміняють йому коней, або не перекушує в пана Тихоновича, то напевне буде милуватися величним храмом граціозної растрелівської архітектури, що його поставила Наталя Розумиха, родоначальниця дому графів Розумовських. Собор Різдва Богородиці – найбільший скарб Козельця і один із найвеличніших храмів всієї Чернігівщини. Споруджений у 1752-63 роках за проектом архітекторів Івана Григоровича Барського та Андрія Квасова. Поряд із собором стоїть дзвіниця, яка датується 1766-70 роками, тих же авторів. Собор Різдва Богородиці і став усипальницею матері Олексія та Кирила Розумовських, Наталії Розумихи.
Це п'ятикупольний храм у стилі пізнього бароко з елементами української народної архітектури. Аж дух захоплює внутрішній вигляд церкви. Різьбу виконав Сисой Шалматов. Ікони розписав видатний художник Григорій Стеценко. Найбільше вражає 27-метровий дерев'яний іконостас, створений, як вважають, за участю Вартоломея Растреллі. Оригінально він складався з 80 ікон. До нашого часу вціліло лише 50. Тим не менше, цей іконостас справляє незабутнє враження.
Цей іконостас був позолочений сусальним золотом. Воно з часом все саме по собою зникло, десь щось люди допомогли. І, звичайно, щоб цей іконостас, який один на Україні, подібного йому немає, щоб сюди звернули на нього увагу і цей храм, іконостас відреставрували, то, звичайно, що тут це було б ще більше диво, ніж воно сьогодні є.
За 2,5 століття собор неодноразово був близький до руйнування. Найбільше він постраждав від рук більшовиків і фашистів.
В 1934 році храм був закритий, пограбований, було все дозволено, жодної ікони в іконостасі не залишилося. Частина ікон зберігається в Черніговому музеї, а частина ікон втрачена. І під час війни, очевидці говорять, що впала навіть бомба, і зрушили купола, але іконостас захистила.
Собору пощастило, що його не зруйнували і не розібрали, як це зробили з багатьма іншими храмами по всій Україні. Втім, тривалий час храм використовувався, м'яко кажучи, не за призначенням. У післявоєнні роки, аж до розпаду Радянського Союзу, тут спершу був табір для військовополонених, потім конюшня і нарешті заготконтора. У 1999-му храм було передано вірянам, і за якийсь час він знову став окрасою Козельця.
Звичайно, що дуже складно в сьогоднішні часи цей храм утримувати, реставрувати. Але з допомогою Божою і з допомогою людей, прихожан наших, ми щось відтворюємо, реставруємо, фарбуємо, робимо ремонти.
Подібно до того, як в часи козаччини місцеві ремісники об'єднувалися в цехи, так і зараз козельчани гуртуються, аби зберегти пам'ятки історії та культури свого краю, аби не перервався живий зв'язок поміж епохами, поколіннями, аби молоді козельчани пишалися тим, що народилися на цій землі.
Ми збудували 5 храмів. Сьогодні розпочали ще один храм будувати. Тепер ми започаткували написати цю книгу «Опис землі Козелецької». Матеріали збирали, матеріали з миру по нитці. Козельчани, остряни здавали матеріали, і ми в цьому році видали цю книгу.
Хто ми, для чого народилися і для чого живемо? Колись ще у дитинстві ми вперше почули свою історію від батька чи діда. Вона була найправдивішою. За нами давня історія. Ми горді нащадки сіверського племені, билинних богатирів, остерських бояр, козаків Київського полку, нащадки працелюбного селянства. Ми покидаємо Козелеччину, щоб вернутися згодом, так як лелеки, які щовесни повертаються у свої гнізда обабіч цієї дороги, бо вдома найкраще, а нам тут справді було, як удома.